Привіт, любі, дорогі козероги! Це ТароПрогноз на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, давайте дивитися, що скажуть карти, які енергії пануватимуть в цьому магічному місяці. Листопад – самий магічний місяць року, число одинадцять. Це число ангелів, справді, він рахується самим магічним місяцем року. Тож давайте задасте питання моїм картам, а я витягну три перші карти, і це буде ваша підказка, підказка для вас на ваше запитання чи ваше бажання. Тож загадуйте, задавайте питання і вибирайте карту номер один, номер два або номер три. Пишіть в коментарях, заземляйте, пишіть в коментарях номер карти, побажання, заземляйте, прописуйте. Коли ми заземляємо, прописуємо, бажання збувається ще швидше. Діліться в коментарях своїми баченнями, своїми думками, як проігруються вам мої розклади. Дуже вам дякую, що ви зі мною. І, до речі, хто дивиться не підписаним, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться в коментарях, ставте лайки. І так, а, і я ще хотіла сказати, що дев'ята карта в розкладі сьогодні у мене чотири колоди Таро, з кожної витягнемо по три карти, які енергії будуть панувати, що підкажуть вам карти. І дев'ята карта буде вашим ключем, самою а, найбільшою і най, найсильнішою енергією цього місяця буде карта номер дев'ять. І подивимося, А, яка ця енергія буде? Ця енергія буде давати вам ключі до нових можливостей, буде вести вас на протязі всього місяця, допомагати вам, не дивлячись ні на що. Ви можете зробити скрін екрану з цієї карти, поставити на свій телефон, щоб вона була завжди з вами, щоб була підсилена, і ця карта буде вам завжди допомагати, енергія, верніше, цієї карти, не дивлячись навіть на те, що буде ретроградний Меркурій з дев'ятого по двадцять дев'яте листопада, коли не бажано робити нічого нового, починати з нуля краще до або після. Можна все переробляти, доробляти, якісь проекти, які ви вже раніше почали, звичайно, їх можна запускати, їх можна продовжувати робити, не починати все з нуля. І так, дорогесенькі, давайте карта номер один, дивимося. Підказку на ваше запитання. Хто вибрав карту номер один? Так. Двійка. Двійка жезлів. Це коли ви робите щось удвох. Це парна така енергія. Коли ви робите щось удвох, є план, є уже і план, і дії. І також, коли ви щось плануєте. План номер один, план номер два, або два бізнеса, от ви придумали ще щось, ще щось, ще одне навчання, ще одні якийсь досвід ви отримуєте. І це коли ви удвох щось робите. Двійка – це завжди щось удвох. Або Ви задумали якийсь проект номер два. Маєте одну роботу, задумалися ще над якимось, над якимось проектом, ще хочете якусь роботу або поміняти, або удосконалити себе. Чудова енергія, парна енергія, коли щось удвох, це хороша колаборація, це коли удвох якийсь спільний бізнес, колаборація, партнерство чудове. І так, а, і це так, відповідь. Так. І друга карта, карта номер два. Підвішена ситуація буде. А, треба буде поглянути, якась ситуація, яка висить, яка не рухається, яку неможливо зсунути з місця, щось підвисло, до чогось ви дуже сильно прив'язані, вам хочеться йти вперед, але щось вас тягне, щось ви не можете відпустити. І а, коли вам здається, що життя як на паузі стоїть, і тут, якщо ситуація якась дуже підвисша, яка не рухається, треба на неї поглянути з іншого боку. Тут як людина у нас догори ногами перевернута, подивитися треба креативно, іншими очима, вийти з цієї ситуації, попросити когось, глянути новим свіжим поглядом. Як ви дивитеся під одним нахилом, треба, значить, подивитися під іншим. Новий креативний погляд на вашу ситуацію вам потрібен. Ви можете просити в когось допомоги, глянути на цю ситуацію. Завжди а, людина збоку бачить краще, чим та людина, яка всередині. І також це підвішена ситуація, коли ви дуже сильно до чогось прив'язані. І це не тому, що деколи ви думаєте, чому нічого не відбувається, а тому, що щось вас тягне і ви самі це тримаєте дуже міцно, воно вже на вас не працює, якась ситуація чи якась людина, ви можете її ментально тримати а, в голові, думати постійно про когось, вертатися туди, і тому нема руху вперед, тому що ви багато думаєте про минуле, живете там минулим. Так, і карта номер три. Карта номер три. Чудова карта, туз. Туз кубків, здійснення мрії, однозначно, це і романтичне побачення, і зустріч. А, і це можна зустріти як і людину, як кохання, так і хорошого друга, подругу, а, партнера. Не обов'язково це може бути кохання, це може бути дружба, коли зустрічаєте однодумця, коли вам легко, добре. І також це здійснене бажання і м, якісь можливості, двері можливостей вам будуть відкриватися. Не прогавте. Туз – це є початок, це карта номер один. Чудова карта, дуже сильна енергія. Вам Всесвіт відкриє двері якихось можливостей. Якщо ви шукали роботу, ви знайдете, якщо ви мали якусь ідею, чи шукали якусь ідею, ось зараз вам відкриються двері, будьте пильними. Так, наступна колода. І а, дев'ята карта, це вже буде у нас третя колода. А оці енергії також дуже важливі, основні енергії, які будуть панувати вас. Так, король, король кубків. Це люди риби, скорпіони, раки по знаку зодіака. Така людина буде присутня в вашому житті, буде вам допомагати, вислуховувати вас чи давати слушну пораду. Це може бути фахівець, до якого ви звертаєтеся, який вам буде допомагати. Однозначно, така людина буде в вашому житті. Можливо, це ваш бос, батько, чоловік, друг хороший чи спеціаліст, до якого ви звернетеся. Так. Наступна карта – паж. Паж пентаклів, монети. А, прибутки невеликі. Паж – це завжди щось маленьке. Невеличка матеріальна допомога, подарунок, а, може бути така вчасна допомога, якийсь бонус, а, невеличкі гроші, які вам прийдуть. Також, можливо, гроші, які ви будете а, когось спонсорувати. Це, пажі – це також наші діти, коли ми вкладаємося в своїх дітей чи своїх домашніх улюбленців, доглядаємо когось, батькам допомагаємо, або якісь пожертви, волонтерство, якась робота, яка не, не дуже затратна, але приносить багато приєм... Вам, ви отримуєте від цього задоволення. Так. І ще одна карта з цієї колоди – сімірка мечів. Це карта хитрості і обману, карта злодюжки. Дивіться, увага, можуть бути шахраї, щоб перепровіряйте всі документи, перепровіряйте всю інформацію, перше ніж. І будьте обережними навіть в громадському транспорті, бережіть свої речі, а будьте пильними. Така карта неоднозначна, і ще це карта такої мудрості, щоб вам і а, сміливості, мудрості, коли треба зібратися, от вам треба здати екзамен, чи вам треба пройти інтерв'ю на роботу, а, вам треба взяти себе в руки, проявити себе по максимуму. Так. І третя колода. І остання карта цієї колоди буде дев'ята, номер дев'ять, яка буде головною енергією вам в листопаді. Імператриця. Яка чудова енергія. Імператриця, енергія творчості, енергія достатку, хорошого прибутку і також радості і насолоди від життя. Дозвольте собі отаку радість. Зробіть собі, можливо, підіть в спа, підіть на масажі, походіть на якісь процедури такі, як ви любите, піти в спа-салон, побалувати себе трошки. Трішки себе побалувати, побалувати своє тіло, потурбуватися про себе, щоб ви були задоволені, відпочивші і красиві. В салон краси можна сходити, зробити принаймні манікюр, зачіску, щоб довіритися професіоналам і відпочити. І карта творчості. Проявляйте свою творчість. Так, наступна карта Паж. Паж жезлів, енергія, енергія вогню, чимось ви будете горіти. І тут от якраз є імператриця, енергія творчості, і пажі – це коли ви горите якоюсь справою. Вам треба віддавати свою творчість. Це ще і карта вагітності. Можливо, ви почуєте про чиюсь вагітність, якщо це не ваша тема, будете раді. І також енергія вогню, щось буде вам дуже подобатися, чимось будете горіти, а можливо комусь допомагати, якась ідея прийде вам. Так, наступна карта. І оця дев'ята карта, сама головна карта Маг. Карта Маг. Це карта ваша власна енергія. І це карта номер один, це про наше матеріальне тіло. Дуже хороша енергія в листопаді. Йде підказка, потурбуйтеся про своє тіло. Можливо, ви давно хотіли піти в спортзал, почати бігати, почати займатися йогою, чи ранкову гімнастику робити звичайну, а, чи почати ходити там в сауну з друзями, щось для себе, відмовитися від цукру, перестати їсти щось, а, або позбутися якоїсь звички, курити, чи провести цілий місяць там, не вживаючи алкоголю. Тобто тут енергія подбати про себе, про своє тіло, коли ви самі е, собі творець. І також це карта творчості, це карта я, я можу, я знаю як, і я це буду робити. Ось така енергія буде вас вести. Дуже хороша енергія, коли ви можете номер один – це починати щось робити, і вам буде те, що ви відкладали. Так, і решту енергії, які будуть до кінця місяця проявлятися. Імператор, чоловік іде у ваше життя, статусний, при владі, можливо, знайомство з такою людиною, або звернетеся до такої людини, це може бути і суддя, і якісь депутати, людина, яка має владу, від якої буде щось залежати. А можливо, це ваш бос, який буде вам назначати чи брати вас на роботу. Однозначно, такий статусний чоловік буде в вашому житті. Або є ваш покровитель. Так.
Наступна імператриця. Знову імператриця і імператор. Ну, якщо ви, ваша тема, тут получилася пара. Імператор і імператриця, може бути і знайомство ще таке. Або хороша колаборація. Імператор і імператриця – це може бути і пара, і це також може бути хороша колаборація. Або ця людина буде вам допомагати у вашій творчості, ви можете хочете, маєте якийсь проект, щось будете робити. І так, ще одна остання карта. Карта Паж. Паж мечів – це про чіткість, про ясність і навіть про навчання. Можливо, ви ще чомусь будете вчитися, якась інформація вас зацікавить, ви будете слухати цю інформацію, або підете ще чомусь вчитися, чи прочитаєте якусь цікаву таку книжку, яка а, вас ем, надихне, змотивує. Чудова енергія а, учня, але тут головне, що людина трошки відірвана від землі. А ви можете далеко так в думках дуже сильно як поглинутися в ці якісь знання, які вам прийдуть, але треба пам'ятати, що світ енергії, ваші думки треба матеріалізувати. Буває, що люди йдуть і думають, що духовний шлях – це якийсь шлях відірваний від матерії. Саме головне – не забувати, що ми в цей світ матеріальний прийшли для того, щоб максимально проявитися в цьому матеріальному світі, не утікати від нього десь в думки і жити в думках, не відриватися від світу. Це матеріальний світ, і тут панує все ж таки матерія наша, матеріальне тіло потребує їжу, пити, воду, одяг, <laughs> теплу оселю. Тобто ми живемо в матеріальному світі. Відриватися від матеріального світу в думках і жити тільки в думках – це ілюзія і неправда. І я такого не учу. І так, дорогесенькі козероги, чудові енергії будуть панувати. Листопад для вас буде чудовим таким а, трансформаційним місяцем. А від себе я вам бажаю, хай вам щастить і хай буде все ще краще, ніж ви очікуєте і думаєте.